8 мільйонів гривень на зарплати може не вистачити викладачам Дніпровської академії музики, каже ректор закладу. Фінансується він з обласного бюджету. Така ситуація виникла через планове підвищення державою зарплат освітянам. Обласна влада не врахувала це, тому й не вистачило коштів. Аванс за цей місяць педагогам виплатили, але вони хвилюються за другу частину зарплати.
Завжди нам допомагали, чим могли, але тим не менш, такого, щоб просто проігнорувати наш навчальний заклад, ну, не знаю, чесно. Зараз така ситуація, що ми маємо за себе боротися і не зовсім зрозуміло, що, ну, як сталося так.
Таких академій лише 5 в Україні, пояснює голова студентської ради Антоніна. У Дніпровській майже 300 викладачів та навчається 600 студентів.
Ми хочемо пояснень від влади, тому що багато зі студентів, хто не зможуть захистити свої дипломи, тобто вони будуть вимушені або захищати їх в онлайн форматі. Це дуже взагалі дивна ситуація, ми в шоці всі.
Проблема торкнеться і студентів, каже ректор.
Каждый студент должен
Кожен студент повинен отримати 60 кредитів. Якщо він не отримує, він не може отримати диплом. Тому педагоги – люди, які це забезпечують. Ну звільнимо ми їх, хто буде дочитувати? Скорочуються лише здобувачі освіти.
только здобувачі освіти.
Тим часом начальниця управління культури Наталія Першина пояснює, хотіли прийти на зустріч з колективом та студентами, однак ректор їм відмовив. Саму академію не ліквідовують, розповідає чиновниця. За її словами, і заборгованості по зарплаті немає.
Відповідей стосовно того, що ми не будемо фінансувати, фінансування зупиняється, такого взагалі не було, не розглядалось. Ми очікуємо в понеділок отримати обґрунтовані пропозиції від закладу. Ми їх розглянемо і, відповідно, буде вирішуватися питання щодо надання фінансування.
Мова йде про виплату решти зарплати викладачам за квітень. Через воєнний стан в країні керівництво закладу має обґрунтувати, на що їм потрібні ці кошти. Це звичайна процедура, каже Наталія Першина. Але від ректора закладу так і не надійшло це. Тому готові чекати від нього обґрунтування і надалі, розповідає чиновниця. Після цього і прийматимуть рішення. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.